Скільки океанів існує на планеті? Відповідь: п'ять океанів. Як називається наука про Землю? Відповідь: географія. Який природний елемент найбільш поширений у земній корі? Відповідь: кисень. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Скільки нейронів у людському мозку? Відповідь: приблизно дев'яносто мільярдів. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Ірландії. А яка столиця цієї країни? Столиця Ірландії – це Дублін. Що буває в твоїй кишені, але ніколи не використовується? Напиши свою думку в коментарях.